Не менш цінні, ніж Цемах. Може, трошки менше, тому що то пряма вказівка на терористичний акт. Тут, скажімо так, непрямі вказівки, це там серед них були ті люди, які збивали такі гвинтокрил Кульчицького, там, де загинули наші хлопці, ті, які збивали Іл сімдесят шість, які загинули над Луганськом наші десантники, які були також в зоні дії Бука, який збив Ем аш сімнадцять. Тобто це багато свідків, це в тому числі великий об'єм людей, яких ми можемо поміняти на наших полонених хлопців там. Тому це була сильна операція. І е, коли її зрадили, цю операцію, коли її просто розголосили, я вважав, що моя роль і моє завдання про це говорити. Тому що якщо про це не говорити, то цей сектор безпеки, він стає недієвим.
Тобто виходить, що у вас на той момент не було жодних інших інструментів, які б допомогли вам досягти тієї мети, яку ви собі поставили, коли виходили у публічну площину.
На момент, коли ми вийшли в публічну площину, ми вже пройшли всі можливі етапи. Наше політичне керівництво – це дві особи, це, ну, їх може було більше, там троє, троє, хто приймали рішення зробити такий дзвінок е- і цю операцію припинити. Демченко, Єрмак і Зеленський. Вони м- заперечували взагалі про існування такої операції. До мене на суд приїхав зараз мій зам, заступник, який довгий час працював. Він чітко заявив, що після того, як стало зрозуміло, що ця операція була, і почала в публічній площині це обговорювати, то Єрмак давав вказівки керівнику ГУРа знищити всі матеріали по операції, приховати, підробити матеріали для того, щоб змінити тему, скажімо, да? Якщо хлопці відмовлялися знищувати матеріали, то він сказав: добре, якщо ви не хочете знищити, знищувати, бо це порушення інструкції, візьміть під цими самими номерами, напишіть інші документи іншого змісту і покладіть всю справу для того, щоб приховати сам факт існування цієї операції, тому що вони її заперечували публічно. Після цього було створено Т С К. Воно доказало, що ця операція була. Опять же, ГУР надавав в Т С К недостовірні дані про те, що цієї операції не було. Надавав далі. Тільки після того, як ми пішли в це Т С К, пішов Василь Бурба, пішов мій керівник тоді Юрій, Т С К зрозуміло, що вони нікуди не зможуть дітися, тому що всі члени Т С К почули, що це була операція і так далі. Тому далі наступним етапом керівництво визнало, що ця операція була. Ті ж самі Зеленський, Єрмак, вони визнали, фактично вони визнали свою неправду, яку вони говорили перед цим. І я вважав це маленькою перемогою, що вони вже визнали. Да? Наступний крок – це все-таки зрозуміти, це було умисно зроблено ними, і це їхня позиція, чи вони просто по своїй халатності, по своїй недосвідченості, по своїй якійсь, е, скажімо, ну, неусвідомленні взагалі оцих міжнародних контактів і наслідків передали цю інформацію білорусам.
Ну і у двадцять першому році, у грудні, ви говорили, що на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це була державна зрада. Зараз від того моменту два роки вже минуло, можливо, на основі тих даних, які там у вас додатково там з'явилися, ви змінили свою думку?
Ні. Дані, які вказують на те, що це державна зрада, були отримані ще в дев'ятнадцятому році. Тобто, починаючи від Цемаха, інших там е, ситуацій. Тобто є інформація, яку мені повідомляли люди, які е, особисто спілкувалися з Андрієм Єрмаком. Вони казали, що ця людина проросійська, що він хоче, ну, він налажував контакти з росіянами. Тому Цемаха віддали. Крім цього, в мене ще інша інформація є, да? Там, де він особисто людям казав, що я працюю на Росію, що, ну, не то, що там він, ну, давав зрозуміти, що він працює е, на те, щоб ми е, поновили контакт з росіянами. Ну, ви згадайте, як Зеленський прийшов до влади, він сказав, я припиню війну, в нас все буде добре. Тобто потім було наступне, це розведення військ саме на, на відрізку Маріуполя, який потім став основною ціллю росіян, ви пам'ятаєте, да, після початку війни. Потім далі розмінування цих всіх речей і так далі. Потім, скажімо, відмови визнавати про те, що буде війна. Ну, тут треба зрозуміти, це умисно чи це взагалі від нерозуміння. Тому я вважаю, що наш вихід саме з цих питань по вагнерівцям, він створив прецедент, що є офіцери, є люди, які, і ті хлопці, які були зі мною в операції «Вагнер», вони всі підтвердили, що вона була. І вони готові йти до кінця в любій Т С К під час любого розслідування про це говорити.
А що зараз з цими людьми?
Одного звільнили, він готовий давати свідчення, до речі. Всіх там, ті, хто залишились більш-менш, там всіх тримають під жорстким, жорстким контролем, забороняють спілкування зі мною там, і так далі. І тому подібне. Тобто, ну, фактично йде тиск на них, щоб приховати цю операцію.
Якби ця операція тоді відбулася так, як ви планували, які б наслідки ми мали?
Це був б обмінний фонд, як мінімум, це було б свідчення, це були б люди для обміну, це було б як мінімум, не як мінімум, а як максимум для наших політиків, вони б усвідомлювали, що Росія – це їхній ворог. І вони б готувалися до війни, і війна б не почалася несподівано для них і для всіх наших, для всього нашого суспільства. Тобто вони б жили в, реальній, в реальному житті. А так вони видумали, що Росія їм друг, що не потрібно з ними сваритися, що вони і так далі, тому подібне. І всі ці речі, як ми бачимо, привели до того, що ми виявилися, ну, в перші дні жертвою в цій війні. Да? Вони зайшли на саму несподівану глибину на нашій території. Оточили Київ, зайшли в Херсон, оточили Маріуполь. Тобто це є наслідком. От якби цього не було, якби з того часу, з двадцятого року, наше політичне керівництво сприймало війну з Росією всерйоз, а не, ну, в жарт, то саме ця операція вагнерівська, вона би їх тримала в цьому, ну, в цьому стані, да, що все-таки Росія – це ворог, а не друг. І треба з ними ось, ось так себе вести, а не намагатися розміновувати Чонгар і так далі. Тому подібне. І знімати оборону з передових ліній і розводити війська з укріплених позицій на території Донбаса і Луганська.
Операція по вагнерівцям і операція у Канатовому – це дві операції, які для вас, можливо, завершились не так, як ви б собі планували у найкращому варіанті. Чи вважаєте ви особисто для себе це певним професійним провалом? Я не знаю, якщо коректно це так називати, чи, можливо, ні?
Насправді я вважаю, що Операція по вагнерівцям успішна. Єрмак, Зеленський усвідомили, що так робити не можна. В воюючій країні треба бути разом зі своїми спецслужбами, а не спецслужбами Росії, мати більший контакт, ніж своїми спецслужбами. І свої спецслужби зраджувати в інтересах інших. Тому я вважаю, що операція вагнерівців, вона успішна, вона їх витрезвила, да, там, привела в стан е, зосередженості, в стан е, обережності. Я вважаю, що далі, далі ця операція, можливо, буде і є початковим точкою відліку оцінки дій цих політиків. Да? Чи дійсно Чонгар розмінований випадково чи умисно? Чи дійсно війська відведені від кордону випадково чи умисно? Чи дійсно ми не знали, що війна почнеться випадково чи умисно це все було? Хоча весь світ попереджав. І це буде, скажімо, такий ланцюжок подій, який підтвердить або умисність їхніх дій, або халатність. Ось. Якщо довести до кінця логічно все, то я бачу в цьому умисність. Канатівська операція теж немає ніяких проблем в ній. В цій операції вона проведена. Не прилетів літак, нічого в цьому страшного немає. Но зато оперативний співробітник ес бе у, який до мене прийшов, і який сьогодні продовжує давати правдиві покази, це ця людина, яка показує, що в ес бе у є люди, які готові йти до кінця, звичайні хлопці, не ті, які сидять на посадах. І ми зрозуміли, що сьогодні у нас на вищі посади в таких підрозділах ес бе у, розвідка, служба зовнішньої розвідки, яка мала попередити нас про війну, садять тих людей, які готові змінювати покази, які готові не відповідати за свої дії. Тобто це політична система, яка, ну, вона сама себе знищує від того.
Ви в цій системі спецслужб